Євангелія на щодень, восьме травня, Йоанна шість, п'ятдесят шість, шістдесят дев'ять. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Цей хліб, що зійшов з неба, не як ото манну їли батьки ваші, а померли, хто цей хліб споживатиме, той повіки житиме. Те говорив він, коли навчав у Капернаумі у синагозі, почув, що це багато з-поміж його учнів говорили. Жорстока ця мова, хто може її слухати? Ісус же, знавши в собі, що учні його обурюються з того приводу, мовив до них: Чи вводить вас тею у спокусу? А коли побачите, як Син чоловічий зноситиметься туди, де був спочатку, що тоді? Оживлює дух, тіло ж не допомагає ні в чому. Дух ті слова, що їх я вимовив до вас, вони і життя. Деякі з вас, однак, не вірують. Ісус бо знав із самого початку, хто ті, які не вірують, і ті, і хто той, що зрадить його, зрадить його. Тож додав: ось чому я сказав вам, що ніхто не спроможний прийти до мене, коли йому того не буде дано з Отцем. Від того часу численні з-поміж його учнів відступилися від нього і більше з ним не ходили. Тоді мовив Ісус до дванадцятьох: невже і ви бажаєте відступитися? Але озвався до нього Симон Петро: Господи, а до кого ж ти нам? Це ж у тебе слова життя вічного. Ми і увірували, і спізнали, що ти Божий святий. Ісус сумлінно передав правду, яку отримав від свого Небесного Отця. Він нічого не скоротив, не пом'якшив, не прикрасив, не змовчав, хоча майже після кожного слова люди відверталися від нього і йшли геть. Натовпи відходили, щоб незабаром повернутися з ненависними криками: «Розіпни, розіпни!» Ба більше, навіть учні відходили, розчаровані, бо очікували від нього чогось іншого, ніж він їм давав. Також вагалися вибрані, які перебували під особливою опікою учителя апостоли. Здавалося, його покинуть усі, але попри те він залишається вірним правді. Він не скасував жодного слова, яке наближало людей до правди. Він був непохитним, оберігаючи правду ціною власної самотності. Правда чи визнання від людей, а вже ж правда. Господи, дай мені вуха, які почують слова життя вічного.